Дистанція три метри, ми затримуємося.
І так, ми бачимо контакт на три години.
Ми візуально бачимо, що може статися контакт. Там пиздує якийсь чорт. Не треба клацати затвор, у вас вже патрон в патроні. Ви бачите, що він там сів, коротше, собі по большому і сидить. Він,
Що робить командир? Приймає рішення, він сере.
він на вас не реагує. Він на вас не реагує. Він вам не він кайфує, він просто там какає.
Що робить?
Що робить? Він вас не бачить.
Рухаємося.
Рухаємося далі. Ні. Ви чекаєте, поки він висерить.
Куди? Чекаємо, поки посере, подрочить і піде далі.
І сібеться. Ви тримаєте його в візуальному контакті, всі притискаєтесь до цього борту, щоб він вас не побачив. Всі в, коло... в одну колону до правого, до правої частини.
Ви злилися землею.
Все, ви чекаєте. Чекаєте, поки він насолодиться своїм цим, як він називається правильно?
Випорожнення.
Да, випорожнення. Посвистів, позбирав листочки,
Жопу підітер.
жопу підітер, йобані як хохли, бандеровці, посрать не дадуть. Вся хуйня. Пойобка поматюкався, обізвав вашу маму з вашим прадідом і прабабцями, всю вашу родину, а ви дивитесь на це все і ніхуя не робите. І правильно робите. Ви нічого не повинні робити. Все, він посрав, він пішов собі по своїх ділах далі.
Дальше командир приймає рішення.
Командир побачив, що він пішов.
Ти збор вже не роби, нахіра, ти можеш
Не роби збор.
Збор, ні.
так, нафіга, ти можеш тут бути.
Ти покажи колону по два, дистанція три метри і
Показуй йому колону.
Ти ще...
Колона по два, дистанція три метри.
Дивись, ти отут є, да?
Все, пошли.
Ти от лежиш, вся херня, ти просто йому кажеш, так, зараз продовжуємо рух, типа там, вся хуйня, тому теж кажеш,
Місце покаже.
У вас будуть всі рації.
продовжуй. Ви всі, навіть і без рації, пофіг, як всі продублірували, всі продублірували, що плюс, все, I go, і ви всі потягнули.
А, добре. Головне виконання задачі, а не якийсь там самоліт.
Колона по два, дистанція три метри. Шахматний порядок. Кроком рух.